Тебе мені вистачило на одну блискавку, на один єдиний грім, на одну велику зливу, а потім усе – засуха. Такі віршовані рядки можна прочитати під частиною робіт експозиції. Поезія також автора. Свої роботи Іван Лавріненко об'єднав назвою «Вирази». На виставку уродженця села Пасторське Смілянського району, члена Національної спілки художників України, автора черкаських пам'ятників воїнам-афганцям та жертвам Чорнобиля у мистецьких колах чекали давно.
Ми чекали, чекали, думаю, ну що ж так не хоче нам показувати, чи то, що чи, може, мало робіт, а коли побачили, да. Ви подивіться, які досконалі, прекрасні роботи.
Чудові поетичні роботи. Це високий майстер по металу.
Перша персональна виставка вразила присутніх. У колег найщиріші захоплення. Привітати ювіляра прийшла чи не вся черкаська богема.
Іван мислить простором, Іван мислить словом, Іван мислить завжди матеріалом.
Я вирішив Лавріненку присвоїти почесне звання «Людина вогню». Іван Лавріненко, я так вважаю, повелитель вогню. Він заставляє цей метал співати, сумувати, радіти, вселяти в людей віру в силу свою.
Працювати у скульптурі Іван Лавріненко почав ще у юні роки, коли працював на цегельному заводі із виробничої суміші ліпив фігури. Пристрасть до творчості з роками лише гартувалася. Друзі розповідають, майстер не знає спочинку і втоми, пише, малює, різьбить. Перебуває постійно в русі, саме тому його роботи живі та динамічні. В день свого народження їх автор щасливий. Він зміг нарешті показати свій доробок широкому загалу.
Як мала дитина, малій дитині дають цяцьку красиву, вона так, оце ви така цяцька красива для мене, що я готов тішитися, бо це перша моя цяцька.
На виставці представлені 50 робіт митця, графічні твори та скульптура малих форм. Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.